Як скачати з Google Диска файл на телефоні? У нас є посилання. Я відкриваю посилання, там знаходиться папка за цим посиланням. І в цій папці є файли. В даному випадку воно виглядає таким чином. У мене є отут одинадцять чи скільки відео. Нам є, до прикладу, нам треба скачати всі. Ось тут є в нас більше опцій. І тут в нас повинно бути угу. Головний перемістити. У нас тут немає нічого з таким, що зробити. Тоді давайте шукати отаким чином. Зажав. І в нас є, можна щолкати ось так. А можна щолкати ось цю кнопочку. Зараз я всі заберу. І от коли вибираєте один, нажимаєте всі, і він виділяє всі зразу дев'ять елементів. Три точки, і тут в нас є, от раніше не було цього, а тут воно є. Є кнопочка «Завантажити». Я нажимаю на неї, і він починає далі. Він буде, як сказав сповіщення, він буде в нас, от завантажується дев'ять файлів. От він їх завантажує. Залишилось, він каже, шість хвилин. Добре, треба включити Wi-Fi, щоб він підключився. Далі, як скачати окремий ролик? До прикладу, перший ролик. В нього напроти кожного є три точки, і я нажимаю туди, і тут так само є, принаймні має бути завантажити. Ось воно. Нажимаєте завантажити, і в нас вже пише десять файлів. Десятий файл буде окремо. Ось. Якщо нажати, нічого не відбувається. Потрібно просто очікувати, коли він їх скачає. На цьому все.